Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами говоримо про п'ять головних змін, про які мало хто знає, але які відбудуться в Польщі вже з першого січня двадцять четвертого року. Мало хто знає про такі зміни, ми сьогодні розберемо кожну з них. Це не якісь там банальщина про підняття мінімальної заробітної плати, це питання набагато глибші, і вони, до речі, вплинуть на кожного українця, який проживає в Польщі або збирається там проживати. Тож дивіться це відео до кінця. Дякую кожному з вас за перегляди. Дякую кожному з вас за лайки, які ви ставите. Це допомагає боротись з російськими ботами. Тож вдячний, друзі, кожному за таку підтримку. Ставте лайки, пишіть свої коментарі і давайте починати. Отже, п'ять нетипових змін, які відбудуться в Польщі, які е, передбачають різні виплати і захист працівників, тобто всіх, хто працює в Польщі, в тому числі і українців. І е, перша зміна номер один – це компенсація за мобінг, дискримінацію або порушення принципів рівного працевлаштування для всіх, незалежності від е, раси, е, статі, національності і так далі. Бо українці досить часто стикаються із мобінгом, із дискримінацією, із булінгом на роботі. Е, от. І з першого січня двадцять четвертого року люди, які напишуть заяву, які не будуть замовчувати просто на роботі, що їх там цькують або з ними нерівно поводяться, а будуть писати заяви до профспілок, будуть писати заяви до поліції, будуть писати заяви до ужондів праці, до інспекції праці. І далі справи ці будуть реєструватися в судах, буде якби проводитись розслідування, і ви будете мати змогу отримувати компенсації в, у вигляді однієї мінімальної заробітної плати, це чотири тисячі двісті сорок два злотих, з липня чотири тисячі триста. Далі наступна друга зміна – це виплата в разі групових звільнень. Якщо ви працюєте на умові праці, якщо ваше підприємство вирішить звільнити там велику кількість людей і вас також будуть звільняти, то ви маєте право на отримання компенсації. І ця виплата не може перевищувати п'ятнадцятикратного розміру мінімальної заробітної плати. Із першого січня двадцять четвертого року ця сума буде, е, так, ця сума буде становити шістдесят три тисячі шістсот тридцять злотих, з липня шістдесят чотири з половиною тисячі злотих. Мало хто також про це знає, і люди, людей просто там масово звільняли. Були такі періоди в той же карантин, і люди просто не отримували цих виплат, бо вони про них не знали. Також наступне – це входять в гру, скажімо так, нові, <coughs> нові правила, нові закони, які були прийняті літом двадцять третього року і мали діяти Е, От, е, мали діяти, е, мали починати діяти з першого січня, от і починають. Це е, додаткове обладнання для працівників. Е, З сімнадцятого листопада двадцять третього року почали застосовуватись нові положення щодо, ем, щодо обсягу правил охорони здоров'я та безпеки на обладнанні робочих місць. І е, роботодавці мають півроку для їх реалізації. Півроку, власне, вже проходять, от вони вже закінчуються, і вже вони мають якби впроваджувати все, що вони там підготували. Е, якщо працівники використовують ноутбуки, принаймні для половини щоденного виміру роботи, то їх робоче місце е, має бути обладнане нерухомим монітором або підставкою для того, щоб забезпечити налаштування екрана таким чином, щоб верх екрана був якраз навпроти очей, а не коли ноутбук лежить десь там на столі і людина постійно має зігнуту голову. Е, також наступне – це оплата засобів корекції зору. Е, положення е, це передбачає, що м, якщо у випадку, якщо працівник проводить за комп'ютером е, мінімум чотири години робочого часу, то е, роботодавець має відшкодовувати е, з, якби витрати на корекцію зору, тобто е, має купувати своєму працівникові там окуляри е, або лінзи, або якісь інші там варіанти, е, для того, щоб е, якби працівник міг компенсувати втрату свого зору на робочому місці. Якщо, тобто, якщо людина більше чотирьох годин в день сидить за комп'ютером, а таких дуже багато, то роботодавець купує окуляри або лінзи. Також співробітник повинен мати рецепт від лікаря, виданий, наприклад, під час періодичних медичних оглядів, і обов'язково потрібно мати чек, що підтверджує покупку. Далі цей чек віддається роботодавцю, роботодавець компенсує гроші людині. Деякі роботодавці просять написати заяву про повернення коштів, що також може бути, це вже залежить від, е, власне, від е, конкретного роботодавця. Наступне, що дуже і дуже круто, це е, якраз той варіант, коли потрібно писати на роботодавця до суду, і багато хто відмовляється від цього, бо потрібно платити було судові збори. Зараз зміни відбуваються, і з першого січня набудуть чинності положення, що визначають судові витрати в справах працівників. Незалежно від розміру судового збору, працівникові не доведеться його сплачувати. От так от. Однак є виключення, працівникові доведеться сплатити судовий внесок в разі апеляції, якщо предмет суперечки перевищує п'ятдесят тисяч злотих. Тобто, якщо вже розглядалась справа і там працівника вона не задовільнила, і працівник подає апеляцію, то у разі апеляції вже потрібно буде сплатити цей судовий збір. От, це четверте. І п'яте – це посилення охорони працівників. Деякі категорії працівників користуються особливим захистом. Зараз я назву категорії, а потім скажу, чому роботодавці не зможуть вигнати навіть таку людину з роботи. <clears throat> Отже, це вагітні жінки, працівники, що перебувають у відпустках по догляду за дитиною, працівники передпенсійного віку за чотири роки виходу до пенсії, на пенсію, профспілкові активісти, члени робітничих рад, працівники під час виправданої відсутності на роботі, в тому числі, наприклад, під час лікарняного. Це оці є категорії, які знаходяться під захистом, і роботодавець не зможе звільнити таких робітників без їх згоди. Співробітники з перелічених категорій зможуть подати в суд на роботодавця. Суд, своєю чергою, зобов'яже компанію продовжувати трудові відносини до законного завершення провадження цього. Тобто методика, простими словами, така. Ви, наприклад, вагітна жінка, до вас приходить роботодавець, каже: ти вагітна, ти вже не зможеш працювати, я тебе звільняю. Все, йди до побачення, щоб не платити потім декретну відпустку цій жінці. Цій жінці потрібно далі просто написати заяву про те, що звільнення було незаконним, і на основі цієї заяви одразу ж відкривається оце саме провадження. І поки триває це провадження, роботодавець не має права звільняти цю людину. От. І таким чином оці всі, е, <clears throat> оці всі категорії людей, вони є повністю захищеними, ніхто нікого не може звільнити. Я, до речі, такі випадки також знаю, коли е, звільняли людей, які там вже працювали роками, яким залишалось там декілька років до пенсії, е, і їх хотіли звільнити, щоб уникнути якихось додаткових розходів. Ці люди просто писали заяви, і такі заяви можуть справді, е, такі слідства йти роками. От, і, скоріш за все, що е, виграє все одно працівник, е, подібні справи в більшості випадків, і тому е, це також дуже класна штука. Тож, друзі, маємо ось такі от п'ять головних е, змін, е, які торкнуться кожного українця в Польщі з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Надіюсь, для вас це було корисним, цікавим. Там є також ще багато інших змін, які також будуть, які стосу-, будуть стосуватись в тому числі українців. Можливо, в наступних випусках про них гов-, поговоримо, якщо вам це буде цікаво. Буду дивитись коментарі під цим відео, тож пишіть свої коментарі, ставте лайки. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!